Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1211 за підручником Алгебра 7 класу автора Олександра Істера. І у нас завдання. Графік функції y дорівнює kx плюс L проходить через точки M з координатами 9, 1 і N з координатами мінус 6, мінус 4. Знайдіть K і L. Як це зробити? Давайте розберемо спочатку точки. У нас є точка M з координатами 9 і 1. Ми пам'ятаємо, що кожна координата відповідає, так, це перша координата х, друга відповідає y. Так само координата точки N. Мінус 6, мінус 4. Так само відповідає х і y. Що ми з вами робимо? Звичайно, складаємо систему рівнянь. Але у перше рівняння ми підставляємо замість х і y значення 9 і 1. Дивимося, y дорівнює, тобто y одиниця, так, дорівнює k, так, замість х помножити на 9, так, і плюс L. Добре. Так само друге рівняння ми складаємо із координатами точки N. У нас y мінус 4, мінус 4 дорівнює k помножити на мінус 6 плюс L. Да, розумію, можливо, ви скажете, що це некрасиво, але я хочу, щоб ви зрозуміли, де і що ми підставляємо. Значить, щоб зробити красиво, коефіцієнти, по-перше, це спереду. Давайте так, у нас вийде 9k плюс L дорівнює 1, так? І так само мінус 6k плюс L дорівнює мінус 4. І таким способом у нас рівняння перетвориться на те, що нам зручно так розв'язувати, бо ми дуже багато на цьому розв'язували. Давайте з першого рівняння виразимо L, так? L буде дорівнювати одиниця у нас є, так, і 9k переносимо з протилежним знаком, тобто з мінусом. Тепер у друге рівняння замість L підставимо вираз, тобто у нас вийде мінус 6k, так, плюс, і замість L у нас 1 мінус 9k. Добре, дорівнює мінус 4. Система. Перше пишемо без зміни, 1 мінус 9k, а в другому зводимо подібні. Мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. 9 плюс 6 це буде 15, так? К дорівнює мінус 4, а 1 переносимо з мінусом, так, мінус 1. Так, L пишемо без зміни, 1 мінус 9k, а ось тут мінус 15k дорівнює мінус 5. Система. Добре, перше без зміни.
А у другому k дорівнює як невідомий множник. Нам треба добуток поділити на відомий множник, тобто на мінус 15. Перше пишемо без зміни. У другому рахуємо k дорівнює, мінус на мінус дає плюс, і 5 і 15 скорочується на 5, це буде 1 і 3, тобто 1 третя. Добре, k знайшли, тепер знаходимо L дорівнює 1 мінус 9 помножити замість k 1 третя. Так, k без зміни. <laughs> 1 третя. Так, 9 і 3 ми можемо скоротити на 3, тобто поділити. Це буде 1 і 3. У нас виходить, що 1 мінус 3, це буде мінус 2. А k так і залишиться 1 третя. Все, система. Дякую вам за увагу. Дякую вам за терпіння. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!